Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Раді вітати на нашому каналі. У цьому відео ми продовжимо знайомство з шухлядами MERIVOBOX і поговоримо про комплектацію. Відразу зауважу, що дно, задня стінка, бокові та передні вставки і, зрозуміло ж, фасад для будь-яких шухляд замовляється окремо. Про те, як правильно зробити розкрій цих деталей, ми розкажемо в інших відео. А в цьому будемо говорити лише про складові від blum. Нагадаю, що в асортименті MERIVOBOX є 4 типи шухляд: низькі, стандартні і внутрішні, та високі з фасадом і теж внутрішні. Отож, стандартні шухляди. До комплекту входять наступні складові. Напрямні, ліва та права. Один тип для усіх технологій руху, з якими працює MERIVOBOX: BlueMotion, Tip-On BlueMotion та ServoDrive. Завдяки своїй конструкції вони мають високу вертикальну стабільність. За навантаженням є два типи на 40 та 70 кг. Візуально відрізняється кольором пластмасових деталей. Сірий колір на 40 кг, чорний 70. А також різняться артикулами, які можна знайти на них. Якщо артикул починається на 450, це напрямні на 40 кг, якщо на 453 – на 70. Доступні довжини. Найкоротші 270 мм, а далі від 300 з кроком 50, тобто 300, 350, 400 і до 600 мм. Наступні складові стандартної шухляди. Царги металеві двохстінні, ліва та права. Висота N, M або К. Тримачі задньої стінки лівий та правий відповідно до висоти царг N, M або К. Кріплення фасаду симетричне, однакове для всіх висот. Для однієї шухляди потрібно дві штуки. Їх є декілька типів за методом монтажу: на саморізи, швидкого монтажу інсерта або на дюбелі Expando T для тонких фасадів. Заглушки внутрішні та елементи брендування. До речі, тут може бути твій власний логотип. Для цього слід замовити мінімум 1000 штук. І це всі основні складові стандартної шухляди. Тепер низькі внутрішні шухляди. Є два типи за висотою М і К, висоти N немає. Відрізняється від стандартних лише фасадною частиною. Маємо базовий комплект стандартної шухляди: напрямні, царги, тримачі задньої стінки висотою М або К, заглушки, але замість кріплень фасаду комплект тримачів передньої панелі, теж висотою М або К, і передня панель під розкрій. Та сама для обох висот.
Шухляди з високим фасадом MERIVOBOX Modular. Високі шухляди є лише однієї висоти E, і всі вони мають одну платформу або основу. Це шухляда з царгою висотою М. Тож комплектація високої шухляди з фасадом. Знову ж таки, базовий комплект стандартної шухляди висотою М, напрямні, царги висотою М, кріплення фасаду, заглушки. А от замість тримачів задньої стінки висотою М треба тримачі висотою Е. І додаткові складові. Верхні кріплення фасаду. За методом монтажу можуть бути на саморізи, швидкого монтажу інсерта або на дюбелі Expando T для тонких фасадів. І залежно від дизайну боковин потрібні або релінги правий-лівий, до них також йдуть спеціальні декоративні заглушки на видиму частину тримачів задньої стінки, або бокскеп, металеві накладки на царгу, правий і лівий, або бокскавер, комплект тримачів бокової вставки. Залишилися високі внутрішні шухляди MERIVOBOX Modular. Теж є лише висотою Е. Усі складові цих шухляд такі ж, як і для шухляд з високим фасадом. Різниця лише у фасадній частині. Замість кріплень фасаду, основних і верхніх, потрібен комплект тримачів передньої панелі висотою Е. Вони є двох типів: для передньої панелі з релінгом і для передньої панелі з високою або низькою вставкою. Для тримачів передньої панелі з релінгом треба високу передню панель, таку саму, як для низьких внутрішніх шухляд, і поперечний релінг, який, як і панель, потрібно розкроїти відповідно до ширини шухляди. Для тримачів передньої панелі з високою або низькою вставкою потрібна низька панель з пазом. До речі, формула для розкрою передньої панелі, чи то високою, чи з пазом, одна і та ж сама для будь-яких шухляд, чи то низьких, чи високих внутрішніх. Більше про розкрій деталей та складових ми розкажемо в інших відео. І ще пару слів про деякі аксесуари. Боковий стабілізатор. Рекомендовано ставити у корпусах від 900 до 1400 мм завширшки. Він забезпечує рівномірне ковзання шухляди без перекосів. Є два типи: для напрямних від 270 до 400 мм і від 450 до 600 мм завдовжки. Підходить для усіх технологій руху, з якими працює MERIVOBOX – BlueMotion, Tip-On BlueMotion та ServoDrive. Ручка з повідком для низьких внутрішніх шухляд. Встановлюється на високу передню панель внутрішньої шухляди. Не можна використовувати із технологією руху Tip-On BlueMotion. Більш детально про аксесуари та їх монтаж ми розкажемо в окремих відео.
Якщо є запитання, побажання чи пропозиції, пиши їх тут, і ми з готовністю дамо на них відповідь. А на цьому у нас все. Гарного настрою, міцного здоров'я та миру тобі і твоїм рідним. До зустрічі на нашому каналі.